Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Так, це дерево. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про дерева, про їхню користь. Неможливо собі уявити природний світ без дерев. Вони прикрашають нашу землю і несуть величезну користь всьому людству. Ліс, парк або самотнє дерево однаково прекрасні. Я вам сьогодні розповім казочку про дерева, які хвастались, яке ж краще. Жили були дерева подружки. Ялинка зеленушка, сосна стройнушка, береза веселушка, горобина червонощічка. Вони жили дружно, але одного разу захворіли хвастощами. Давай себе хвалити, що я найгарніша, я найголовніша. Ялинка зеленушка. Краще мене, ялинки, ви не знайдете. Я всю зиму зелена. Ось де справжня краса. І голки свої я поступово міняю через 5 років. Але не всі одразу, а по черзі. Тому я завжди зелена. На Новий рік навколо мене водять хороводи. Я дуже цінна, і папір з мене роблять, меблі, музичні інструменти, скрипку. Я набагато краща і потрібніша. Сосна стройнушка. Що б ви там не говорили, але я найкрасивіше дерево. Стовбур у мене рівний і голки довші, ніж у тебе, ялинко. А будують з мене будинки. А ще я йду на будівництво корабельних щогл. Я найголовніше дерево. Горобина червонощічка. Хваліться, хваліться, але я вам ось що скажу. Стрункішу за мене ви ніде не знайдете. Зимою грона моїх ягід видно здалеку, а в них багато вітамінів. Скільки птахів я рятую взимку від голоду. Та й люди не проти поласувати ними. Які корисні з моїх ягід соки, відвари, сиропи. Вони багаті вітаміном С.
Я наділена чарівною силою і допомагаю хворим. Я найкраще дерево. Береза веселушка. Я сама гарна, стовбур у мене білий, покритий тонким берестом. Гілочки мої тонкі схиляються донизу, а на кінцях ростуть сережки. У мене дуже міцна і довговічна кора. Наші предки з неї виготовляли взуття, личаки, плели кошики. Застосовують мене в лікувальних цілях. А який смачний і корисний березовий сік! Він містить теж багато вітамінів. Так вони вихвалялись, поки не налетів вітерець, змахнув з листочків та хвоїнок всі хвастощі. Подивилась березка, горобина, сосна, ялинка по сторонам, і їм так стало соромно за свою поведінку. Вони зрозуміли, що кожне дерево унікальне, і вони знову стали жити дружно. Місце, де росте багато дерев, називається ліс. Ліс, де ростуть берези, клени, дуби, тополі, називається листяним, тому що на гілках дерев ростуть листочки. Ліс, де ростуть сосни, ялинки, називається хвойний ліс. В них листочки, голочки, хвоїнки. Вони не скидають свої хвоїнки, як листяні дерева листя. Ліс, де ростуть одні ялинки, називається ялинник. У ялинок верхні гілки молоді, короткі, а внизу старі довгі гілки. Кора у них темна, шорстка. А який же стовбур у сосни? Світлий, золотистий. У сосни половина стовбура гола, бо старі нижні гілки відмирають. Сосни дуже високі дерева. Ліс, де ростуть одні сосни, називається сосновий або сосняк. Якщо порівняти гілочку ялинки і гілочку сосни, то вони відрізняються голочками або хвоїнками. У сосни хвоїнки довгі, м'які, світлі, а у ялинки коротенькі, колючі, темні.
Берізонько, берізко, ти мавка лісова, зелені твої кіски вітрисько розвива. Береза – одне з найбільш поширених дерев. Вона довгожителька, може рости багато років. Це єдине в світі дерево з білою корою і чорні рисочки на ній. А для чого ж берізці чорні рисочки на білій корі? Виявляється, що береза через них дихає, і називаються вони чечевички. У берізки гілки тонкі, гнучкі, ніжні. Коли дме вітер, гілки у берези, як коси, заплітаються одна за одну. Розбіглись по узліссі в білих платтячках подружки. Такий ліс називають березовим або березняком. Березу називають деревом трьох справ. Перша справа – світ освічувати. Колись в хатах березовою лучиною або трісочкою освітлювали хати. Друга справа – крик втихомирювати. Змащували скрипучі колеса возів дьогтем, який добували з берези. Третя справа – хворих зцілювати березовим соком, бруньками, корою. З дерева берези виготовляють фанеру, лижі, меблі. Раніше, коли не було паперу, наші предки на корі бересті писали книги. Береза дуже популярне дерево в нашій країні, є символом краси. Милування деревами зачіпає найтонші струни душі, роблячи людину м'якше, добріше, милосердніше. Що ж, малята, про дерева ми поговорили. Тепер пограємо в гру. Що зайве? Клен, тополя, дуб, ялинка. Зайва ялинка. Ялинка, сосна, туя, липа. Зайва липа. Береза, каштан, ялинка, кущ бузку. Зайвий кущ.
Сосна, клен, верба, ромашка, зайва квітка. Молодці, справилися. Про дерева ми дізналися багато нового, цікавого. А зараз, малята, будемо маленькими скульпторами. Будемо ліпити засніжене дерево. Приготуємо наші пальчики. Високі та красиві дерева тут ростуть. Корінням під землею для них водичку п'ють. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стека, аркуш паперу, серветки. На папері роздавіть, розкачайте шматок сірого пластиліну. З тоненьких жгутиків викладіть стовбур дерева. У верхній частині роботи треба викласти півколом рядок синіх кульок. Далі розтерти їх пальчиком у напрямку центру. Далі формуємо більш світлий відтінок. Викладаємо дугою рядочки нових кульок. Вони мають трохи перекривати верхній синій шар пластиліну. Знов розтираємо пальцем в напрямку центру композиції. Таким чином робимо наступний шар, більш світлий відтінок. До блакитного пластиліну додаємо білий. Створюємо шар білого кольору. Далі нам залишається створити снігові кучугури у нижній частині роботи. Можна довикладати сніг у повітрі. Все, творча робота готова. Ой, яке гарне зимове дерево у нас вийшло! Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні з вами розмовляли про дерева, про листяні та хвойні ліси. Ліс – це багатство, бережіть його. До побачення, малята, до нової зустрічі!